Не ветерани йтимуть до людей, а люди до них. У столиці дев'ятого травня стареньких збиратимуть і вшановуватимуть переважно в районах міста, а також біля музею війни. А от в центрі Києва свято собі влаштують політики.
Треба вирішити, ще деякі питання матеріально-технічного забезпечення.
Про ходу вже заявили партія регіонів, компартія і загальна військова спілка. Загальна кількість понад сто тисяч демонстрантів, їхні маршрути перетинатимуться, колона охоронятиме міліція і самооборона Майдану. Остаточно символіки ще не затверджено, проте ка ем де а радить не маніпулювати з кольорами, бо такі спроби розцінюватимуть як провокації аж до заборони заходу.
Їх будемо вручати не в великих залах чи на У нас є інформація, що посольство Російської Федерації отримало і триколори, і такі стрічки. Ви розумієте, що вони, ці елементи декору так званого політичного, будуть використані з метою створення спеціальних картинок для наших сусідніх телевізійних каналів, а також для можливих провокацій. Тому ми якраз цьому запобігаємо.
Міліція та ес бе у працюватимуть у посиленому режимі, контролюватимуть усі в'їзди в місто, готелі, адмінбудівлі, підприємства і мости. І все, аби уникнути провокацій і ввезення зброї. Водночас задля спокою від заходів відхрестилися праві організації, а от киян і гостей міста київська влада навпаки запрошує прийти традиційно покласти квіти і подивитися надвечір святковий феєрверк.